Брат за брата. В Івано-Франківську нагородили медалями іноземних інструкторів-медиків тактичного тренувального центру «Дев'ята лінія». Одну з відзнак отримав американський військовий шаман. Розповідає, вперше приїхав в Україну у 2018 році. А після повномасштабного вторгнення повернувся знову.
I was in Ukraine in 2019 when I was still with the United States Army.
Я повернувся тому, що хочу допомогти українцям, які воюють проти зла.
I made a lot of friends here. I support the cause of the Ukrainians.
Росіяни – це вороги дуже багатьох націй.
Once I got out, the war started, and I had to come here to.
Вони наробили багато біди багатьом народам, і вони повинні бути знищені.
So usually what we teach soldiers is basically, more than anything, we teach them tactical medicine in order to keep themselves alive.
Ми навчаємо українських людей, які ніколи не тримали зброю в руках і не знали, що таке війна. Головне наше завдання – навчити виживанню і тактичної медицини.
And we teach them basic infantryman skills to people that have never touched a weapon before in their life.
Всі люди на фронті повинні вміти володіти зброєю, щоб захистити себе і поранених.
But more than anything is to teach them the skills to survive.
Ще одну нагороду вручили американському ветерану Меттью. Військовий приїхав в Україну рік тому. Весь цей час Меттью ділиться з українськими воїнами навичками виживання на війні.
I came here because we come from a country of freedom, and we think everyone should have that same right.
Я приїхав з вільної країни, і я знаю ціну цієї свободи. Тому я передаю всі свої знання українцям, щоб і вони здобули цю свободу.
So we came here to help the Ukrainian people train their soldiers.
Ваші військові дуже добре вчаться.
A lot of motivation, much more than our soldiers do, and they volunteer to go to war.
Їх дуже легко вчити. Вони засвоюють знання швидко. І не тільки воїни, але й волонтери. Я вважаю ваших бійців справжніми професіоналами.
Yeah, I think that your soldiers are very professional as well.
Військовий медик Руслан Шкіра каже, знання, які передають українцям іноземні ветерани, справді цінні і допомагають врятувати тисячі життів.
Ми вбирали все як губка воду, тому що такого рівня знань, на жаль, у нас не було. Це структуризована базові знання, які одинакові для всіх, які зрозумілі, з якими легко працювати. Єдиний цей протокол треба вивчити, перейняти і правильно передавати. Це ті протоколи медицини, які допомагають подовжити життя нашим військовим, добратися до професійної медицини з поля бою. Далі будуть працювати, звичайно, медики, вони знають, як лікувати, але треба наших військових допомогти їм добратися до медицини. Оці протоколи вони розказували, вони були новими для нас, вони були, перше, цікавими, ми зрозуміли їх.
Загалом нині медалі «Брат за брата за жертовність» отримали п'ятеро іноземних військових медиків. Одного з інструкторів відзначили посмертно.
Є канадійці, є американці, але вони українського походження. І це дуже важливо, це дуже знаково, коли люди пам'ятають своє коріння. Кров говорить, кров палає. Ви бачите очі цих людей, ви побачите їх в справі, в боротьбі. Це надзвичайні люди.
Після нагородження в Івано-Франківську волонтери вирушають на фронт, де відзначать медалями інших іноземних інструкторів-медиків. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».